Несемо покупочки, зараз будемо їх оглядати. Опа!
Давай.
Дістаємо покупочки, які ми купили. Оце, давай, показуємо. Купили ось такі от сухі сніданки. Будемо їсти їх із молочком. Що це в нас є? Чірос. Смачні?
Так.
Давай, що тут ще є в нас? Ого-го!
Де?
Купили такі от бельгійські вафельки Glory.
Ой, так?
Будемо робити з них якісь бельгійські вафлі з фруктом від Don Cake. То ж саме, що у нас хліб купляли любимий тостовий.
Дивись, дивись, тато, дивись.
Так, що в нас наступне?
Так.
Cookie Crisps. Отакі шоколадні, смачні, досить смачні сухі сніданки.
О, де вони? Дивись, де вони? Мам, де вони?
Давай ще одні.
Де?
Чірос. Ну, дві пачки однаково. Але оці смачніші набагато, вони такі шоколадні із вовчиком. Так, вафельки принцеса. Трошки потовкли, але вони прикольні. Всередині кожна окремо запакована. Давай, дякую. Потім така солодка країна, рулет Красідела.
Дивись, дивись, воду кудись.
Попробуємо. Давай, так багато. То взяли різні цукорочки і ще такі яєчко на вагу.
Давай, розкриваємо її. Давай, розкриваємо.
Розкривати їх.
Добре.
Хоче Каролінка розкрити їх. Хочеш цю-цю чи на яєчко розове?
А я буду. Ой, яєчко.
Коротше, отакі от цукерки в вигляді, не знаю, що це якесь яйце. І такі різнокольорові. Ну, на вагу були. То все купляли в Бідрьонці в Польщі. О, ти вже розпаковуєш? Ну тоді, значить, я далі сам погнав. Хейнс кетчуп, велика банка, але кетчуп лагідний. Самий прикольний просто кетчуп томатний, а лагідний, ну він такий собі на любителя. Але добре. Погнали далі. Так, баночка тунця. І ще одна туна. І там в пачці, типу, три штуки, ну, взяли дві. Вийшло так, що вона тепер без обкладинки. Смачне яєчко. А давай я покажу, яке всередині. Всередині ось таке от біле, а зовні чорне. На, смачного. Пам! Так, взяли отакі глотняки, сирочки дитячі. Такі, такими паличками, чотири палички. Таке будеш їсти?
Угу.
Так? Добре. Таке попробуємо. Такого ще ні разу не пробували, то якраз буде інтересно. Так, взяли таку от нарізану ковбаску на канапки від фірми Ведлін. Пише, що це є ковбаска канапкова з шинки. Ну, по-польськи.
Так, наступне в нас іде шинка завіджана, теж від фірми Ведлін. Класно, теж на канапку, супер. Е, дві пачки, ті самі. Так, наступне в нас іде святовит гауда. Сирочки такі, дві штуки. Досить зручно, тому що одну розпакували, з'їли, і щоб не висихала друга пачка, то можна розділити на дві штучки. Супер. Так, далі в нас іде Дуда. Анджей Дуда зробив таку от сосиску. Це паштет. Паштет від Дуди. Від польського президента.
М.
Сирочки тостові, такі от одинарні. І ой, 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 полетіла. І такий тостовий і гауда. Ну, теж любимо там комбінувати, робити з м'яса і сирочку канапочки. Класно. Так, далі в нас іде камамбер. Деліката ла з таким інжиром. І до нього зразу взяли, тут пише спізарнія наша боровка. Ну, коротше, це є журавлина із тим сиром, і плюс хліб.
Та, де що робить, сьогодні буде ходить.
І дуже смачно, Кароліна каже. Ням-ням. Давай, від Дуди ковбасу. Так. То в нас є ще третій вид м'яска.
Добре буде. Ну, я не буду чиста постне вище.
Ну, давай, подивись.
Ну, добре, що ж
Каже, дуже добре таке. Від Ведлін іде якийсь шап від Зьоні на Вішньово.
добре.
Не знаю, як перекладається, можете перекласти. О, то для Каролінки. Акті плюс.
Ні, я хочу.
Ну то ой! <laughs> Актімель, то йогуртики. Шість баночок. Хочеш вже попробувати? Давай. Чик, відірвав. На. Будеш пити собі вже одну.
Дай ложка.
Актімель.
Дай.
Ще хочеш одну? Ну давай бери.
А
А- Акті плюс. Кароліна хоче всі роз'єднати. На. Покажи, що там всі шість. На. П'ять. Шість. Всі є? Добре.
Твоє юсі.
Всі є! Ура! Всі є, клас.
Хочеш?
А, ні, то, то дитяче, то тобі. Купили ще такий от борщ червоний кракус, він вже лишається там буквально
Потім мені виноградівка, а ви якось ми сонці
залишки, тому що його робили на святий вечір ще на Різдво, а вже майже Пасха.
Ти що увидела?
Тому взяли його, я його дуже сильно люблю, а багато не наберешся, бо тяжко то все нести.
Ти що увидела? Ти що увидела?
І останнє в нас це теж Відлін. Класна фірма, оця Відлін. Сосисочки взяли, будемо робити з них хот-доги.
Я больше не ходить, больше не ходить Сосиски кльові.
Сосиски? Ти любиш такі кльові сосиски?
Кльові сосиски дома.
Кльові сосиски? Добре, кльові сосиски. Давай покладемо їх тут. Я покажу, ми з тих сосисок зробили хот-доги класні.
Дивись.
Ось такі от. Ммм. Єдине, що тісто не брали, тісто прийдеться купляти вже тут, вдома.
А потім буду і я.
Хочеш показати ще свої актімельчики? Давай я покажу тут.
І ой, дивись.
Акті плюс.
Осні постав туди.
Добре, я поставлю тут.
Наші бобі все.
Ой, коротше, такі от у нас покупочки. Акті плюс. Ти хочеш відкрити тобі? На, я тобі відкрию.
Добре.
Але то обережно треба пити. На, бери, бери в ручки. І так помаленьку собі пий. Смачний? Ха-ха, лайк. Клас.
А так хочеш пити одну? Хочеш?
Ти хочеш ще мені дати? Ну, давай, добре. І тату ще вип'ю.
Добре.
Давай стукнемося баночками. Давай цокнемося тако. Цок. Є. Все. За наші покупочки. Накупляли дуже багато. Ай, смачно. Смакота. Коротше, цей раз набрали дуже багато всякого різного м'яса.
Обязательно добре.
М'яса, кетчуп. Що не знаю, як ці сирочки будуть, чи смачні, чи ні.
Так. О, я о.
Глодняки. Якщо сильно зголоднів, то можна їсти отакі от глодняки. І ті от скорочки думали поставити десь їх так прикрасити Каролінину кошика на Пасху, але я думаю, що ті яєчка, скоріше всього, не добудуть ті пару днів.
Диви, там Луко там живе.
Хто там живе?
Там Луко?
Молоко там живе? Та, молочко живе.
Там сам.
А що там в ньому взагалі є?
Постав, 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 постав.
Вітамін бе шість і вітамін Д. Добре, поставлю все. І тут теж поставлю. Я щось не хочу пити, Каролінка. А ти пий. Тобі треба багато вітамінок, щоб рости. Такою великою і сильною.
Я буду вика сина.
Сильна дуже будеш. Бо дітки, які п'ють йогурт, ніколи не хворіють.
Не говорю.
Ніколи не хворіють.
А я буду шоколіти.
<laughs> Так.
Образати його їжу.
Так, Каролінка хоче ще пригостити гноміка.
Хочеш?
<laughs> Хоче. Що, попив?
Так.
Так, добре. А сказав дякую?
Дякую.
<laughs> Давай я потримаю, бо зараз розільєш.
О, о.
О, то ти сама вмієш? О, то ти вже доросла дівчинка, молодець. Все, тепер лишилось тільки це все заховати в холодильник, щоб не спортилося. Туна навіть тяжко сказати, яка фірма. Вона там запечатана три пачки в одну. Ну, не сама кращий тунець, але так, щоб зробити якийсь там фаршмак або щось таке намазати там на канапки чи на грінки супер. А оцей камамбер ще не пробували. Попробуємо. З буравками. Давно вже не їли, дуже смачно. Хто не пробував, попробуйте, вам сподобається. Ого, поки я там дивився на ті камамбери, ти вже випила весь йогуртик вже. Ого! Окей, он ще є кришечка. Потім закриєш, як доп'єш. Так, а я то погнав прибирати все. Кому сподобався наш стіл, ставте лайкосики.
Чи папа.
<laughs> Па-па.